Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мені пишете такий коментар. Можете посмотреть, будет ли война затяжная. Многие тарологи и эксперты говорят о затяжной войне. Спасибо большое. Я не пам'ятаю, хто це написав, тому що, ви знаєте, там і зараз в Ютубі трошечки важкувато стало дивитися, хто, хто це пише. Це треба заходити, прямо клікати на то ем, узіри всякі різні, знаєте. Ну, ви розумієте, ви бачили самі це все в Ютубі. Не можна подивитися, хто це. Ось, натиснеш, пропадає потім весь коментар. Ну, трошки, трошки важкувато, але не важливо в тому. Ось, будемо дивитися. Мені здається, я вже дивилася це питання, але вже трошечки давно. Давайте будемо дивитися, буде війна затяжною чи ні, і від чого це залежить. Давайте е, запитаємо трошечки інакше. Від чого залежить, щоб війна швидко закінчилася? Що нам потрібно для того, щоб війна швидко закінчилася і не була затяжною? І так, що робити? Порада. Тобто порада. Що робити? Чи від нас взагалі залежить? Що робити, щоб війна закінчилася швидше? Іти від ілюзій. Використовувати стагнацію. Накопичення енергії тут іде. І шукати нових шляхів. Проробляти декілька варіантів. І довіряти нам, нашим військовим, мої дорогенькі. Ось так. Ось так. Щоб війна швидше закінчилася, це залежить, ну, від кожного з нас. Так? Ось, від ілюзій. Ми всі розуміємо, що дуже багато а, говорять, війна закінчиться дуже швидко. Війна закінчиться туди-то, туди-то. Не концентрувати себе на якихось датах. Розумієте, про що це? Ось, дивіться. Ходила колись така фішечка, будете концентрувати себе на чомусь, ви то отримаєте. То все неправда. Чому? Тому що людина, яка зачепилася, знаєте, це, це йде вже по дьяволу. А у людини вже, знаєте, як фанатизм. Це вже до фанатизму доходить. Ось, тут треба обережніше бути з цифрами, тому що оце цифри є. Мечі – це і є логічне думання і тому подібне. Тут трошечки треба паузу з цифрами, з датами. А, і трошечки оця пауза теж, ось трошечки обдумувати кожний крок, що ми робимо. Тобто не розповсюджувати інформацію в просторі, шукати нових шляхів і довіряти військовим. Ось так. Вірити в Зе Ес У. Оце найперше, мої дорогенькі. От так. Тобто війна може закінчитись швидше. Тепер ще, можливо, щось покажуть нам карти. Крім цього, загально, конкретніше, що нам покажуть карти.
Ви знаєте, потрібно... М, у нас щастя є. Дивіться, з одної сторони можна сказати, можна сказати, минуле не вернеш. Ось ці карти говорять, минуле не вернеш. У нас є тільки майбутнє. Все, все, що було, загуло, забули. Ну, не забули, просто не вертаємося туди. Пам'ятаємо, ось ця карта говорить, пам'ятаємо, не забуваємо. Прокидаємося, йдемо в це, в майбутнє. Живемо тут і зараз. Не чекаємо, що буде завтра краще. Не чекаємо, що прийдуть військові, наведуть порядок. Цього не треба робити. Треба жити тут і зараз. Ось тут і зараз. Прокидайтеся, живіть тут і зараз. Ось так. А, відверто скажу я, давайте і, і тепер під кінець то запитання, яке ви просили. Чи буде війна дійсно затяжна? Тому що у нас люди не вміють переключатися. Я розумію, то важко. У нас зацикленість іде. І так, чи буде війна, якою буде війна, затяжною чи ні? Дивіться, це залежить, знаєте, від, від кого? Від наших партнерів. Як нам буде надаватися допомога? Ось від чого це залежить. Від фінансової сторони. Якщо фінансова сторона не буде розкрадатися, не буде м- корупції, кажу, як є, то, в принципі, не буде затяжної війни. Ось так, мої дорогенькі. Не буде. І це залежить від е, нас і від Заходу. Наскільки нам будуть постачати. Я не бачу, щоб тут була затяжна. Будуть деякі паузи, так. Але затяжна не буде, тому що, повірте мені, запитайте любого військового. Війна не є затяжна, просто тяжко. Тяжко. А ви спробуйте. Ось так. Ось так. Я, я не бачу, щоб була затяжна, затягував хтось спеціально. Ну, можна ось тут подивитися, що це може бути. А, все я зрозуміла. Декому не потрібна наша перемога. Декому наша перемога, бачите, не потрібна. Ось через це може затягування бути. Да. Зараз ми подивимося, це є внутрішній ворог, чи це є зовнішній ворог.
Да, внутрішній. Зовнішній, не так зовнішній, не так зовнішній, як внутрішній. У нас, зуб, бачите, туз монет випав на внутрішній. Тобто, корупція, так як я сказала, все. Е, точніше, я буду це все розбирати на, зі спонсорами каналу. Е, тому що, ну, не можна ні на кого нічого казати. Ні імен називати, нічого не буду. Ось так. Мені рота закрили. Але не для всіх. Вибачайте, що так, тому що, ну, нема іншого, в мене нема виходу. Або мовчати повністю і не говорити. Ось, правду не розкривати. Або закриють мій канал. От, от виходу нема. Все, мої дорогенькі. Що зможу, те зроблю для вас. І скільки зможу, стільки буду робити. Щасти вам, мої дорогенькі, ідемо разом до перемоги. Люблю вас, цілую вас, інакше би вже нічого не робила. Співала би так, як інші. От мене звинувачують в тому, що я єдина, хто е, гонить. Ну, вибачте, ну я не можу мовчати. Не можу я мовчати. Якщо карти показують, я так і буду казати. Все, мої дорогі. Усіх люблю, усіх цілую, обнімаю. І я вірю в нашу перемогу, що ніяка тварь з цього поля ягоди не помішає нам святкувати перемогу. Ось перемога. На все добре, мої дорогенькі. Гарного вам дня, чудового настрою і бережіть себе. Тільки Збройні сили. Єдиний їм Залужний і Збройні сили. Ось так. Ну, волонтери, звичайно, український народ, звичайно. Розумієте? Ви молодці. Ви молодці. Ви найкращі. Пишаюсь з вами і захоплююсь. Бережіть себе, мої дорогенькі.